Христос рождається, славімо Його! Це Різдво як ніколи для нас особливе. Воно з гіркотою певною і водночас натхненням. З гіркотою, бо вторгнення російської агресії і пролиття кожного дня нашої української крові. Двічі гірким, тому що відбудована з руїн наша Києво-Печерська лавра монахами, парафіянами Української православної церкви, де держава не допомогла нічого, абсолютно, не вклавши нічого, окрім назви «заповідник». І нахабно відібрати в нас, відібрати, намагаючись Різдво, яке ніколи їм не здолати, бо це Ісуса Христа Різдво, а не й ваше, не ваше подвійне, а наше одне, бо ми є апостолова церква Ісуса Христа. Звісно, це біль і образа, але пробачаємо, хто ображає нас. Але водночас вони хочуть навіть друге своє Різдво провести, щоб назбирати, привести, звести людей. <laughs> Але за це все ми можемо помолитися і подякувати недругам, тому що вони зробили нас міцнішими. Міцнішими не тільки в вірі, міцнішими у вчинках, у справах, у добрих словах, бо ми нарешті змогли розрізняти, що таке добро, що таке зло, де награний театр і спадають маски. Тому що Бог то є любов, то є благодать, якої ніколи не буде в подвійників, в тих, хто одягає на себе ризи, але не знає духовного світу. Але слава Богу за все, і за біль, і за радість, і за розпач, і за саме оцінення себе. <laughs> Наше Різдво саме наше, бо воно Ісуса Христа, саме Церкви Христової, як вірної апостолам, ми не можемо зрадити. І ми своє Різдво відсвяткуємо найкраще з чистими душами і в молитвах за ворогів своїх ближніх. Саме тут, на 8:30, в храмі преподобного Агапіта Печерського, саме в Лаврі, зустрінемо ми Різдво Христове. Зійдуться парафіяни Української православної церкви, монашество та духовенство. О 8:30 саме тут пролунає молитва. І ми в спільній молитві проведемо цей ранок і скажемо всім: Христос рождається! Славімо Його!